З ними можна ось робити, що хочете. Пожмакали їх, розправили, ніде нічого не лопнуло. В такі млинці можна не тільки загорнути начинку, а й просто поїсти їх з сметанкою. Дуже-дуже смачні. Готуємо сьогодні млинці. Солоденькі, смачненькі, з солодким творогом та ізюмом. Покажу вам свій улюблений рецепт, ним користуюся постійно. Ці млинці виходять тоненькі, гарненькі, ніколи вони не рвуться, не тріскаються після того, як ви завернули блинчики. Покажу, як це зробити правильно, тож залишайтеся, будемо готувати. Беру 3 курячі яйця, у мене буде порція, півтори порції, я вам напишу в описі, потім порцію одинарну, тобто на одну порцію. У мене тут 750 грамів молока, я відливаю сюди, ну не знаю, грамів 200-250. Десь так. В якусь маленьку каструльку, в якийсь ковшик ви відливаєте молоко. І ми ставимо його кип'ятити. Ось це молоко, що залишилося, його можна залишити так, як є, холодне, хай воно собі буде. Просто і в мене звичайний пакет, звичайне молоко, берете яке завгодно, яке вам подобається, просто відміряєте порцію. А частинку його десь, ну давайте так, щоб ви розуміли, 1/3 ми виливаємо в каструльку в якусь маленьку і ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. Поки те молочко закипає, ми з вами тут продовжимо. Мені потрібні будуть ваги, я все роблю на вагах, тому, як вам так сказати, без вагів не знаю. Шукайте в інтернеті на столову ложку, але я все роблю по вагах. Ваги з Аврори самі дешеві. Сюди на півтори порції в мене буде 60 грам цукру. До цих яєць, що ми вбили в миску, я додаю 60 грамів цукру. Навіть сипну трошки більше, тому що ось цей цукор, він не солодкий. Він зовсім не солодкий. Там є багато категорій цукру, як оказується, я раніше цього не знала. Є перша категорія, є ще якась, і він зовсім різний по солодкості. 1,5 чайні ложки солі, тому що в мене півтори порції, нагадую, що під відео я залишу вам одну порцію. У мене ось така пружинка-збивалка, та що збивати на торти, збивати якісь крема, я нею збиваю ось ці яйця із сіллю і цукром. Можна просто вилочкою його гарно перебити. Але треба, щоб трішки оцей цукор із сіллю, вони у вас розтворилися там, змішалися з яйцями, щоб не плавав окремо білок там з соплею, щоб воно все було гарна, однорідна маса. Буквально пару хвилин це у вас не займе дуже багато часу.
Все, ось так воно змішалося, стало однорідним. Далі сюди ж знову по вагах я відміряю муку. Так як в мене півтори порції, я буду брати 300 грамів борошна. Прямо так все-все зразу я його сюди відсипаю. І вливаю ще десь половинку ось цього молока, що в нас залишилось сюди. Ось цим мірним стаканом дуже удобно працювати. Воно все видно, скільки ви чого сюди наливаєте. Далі, поки збивачку відклала, беру звичайну ложку і все гарно розмішую. Роблю зразу густеньке тісто, воно так гарніше вимішується, чим зразу влити все молоко, потім ось ці комки, дуже трудно їх розбити. А так густувате тісто, воно гарніше, ось ці комочки розходяться. Ось воно таке стало однорідне, майже без комочків. І сюди ж вливаю порціями, знову не все зразу. Хочете, лийте все зразу, але чомусь я звикла так, мені так простіше, воно краще потім все вимішується. Але якщо ви вже за другим заходом уллєте всю ту вашу остачу молока, нічого смертельного з цим не случиться, все буде нормально. Просто мені якось так проще його вимішувати. Вимішалось і доливаємо все вже молочку. І знову вимішуємо. Ось на цьому етапі я вже відкладаю ложку, беру знову ось цю пружинку і легесенько ось так все вимішую. Завдяки ось цій пружинці розбиваються оті комочки, які там десь залишилися. І тісто виходить дуже-дуже однорідне. Ось так помаленьку, щоб воно не ляпало. І ми вимішуємо наше тісто. Можна ж, звичайно, це робити ложкою. Ефект той же, але мені швидше і простіше такою пружиною. Тісто ще густе, але пам'ятаємо, що в нас там кипить молоко. Ми будемо сюди додавати ще кип'яче молоко, заваримо наше тісто. Навіщо так робимо? Тоді млинці не рвуться, не тріскаються, вони дуже еластичні, з ними дуже круто працювати. Смажити їх в одне задоволення і завертати в них начинку теж одне задоволення. Молоко в мене вже закипіло.
Чуть не вискочило з каструлі, тепер зразу ж його прямо зразу вливаю ось сюди в тісто. І швидко-швидко перебиваю пружинкою. Все. Зараз тільки сюди додам ще олію. Рафінована олія. Пружинку вже відкладаю. Візьму, напевно, черпачок. Мені так простіше буде ним замішувати. Ось такий класний силіконовий з Аврори черпачок, ополоничок, ним дуже класно наливати на сковорідку. І сюди додаю 3 столові ложки. Десь приблизно плюс-мінус, це я роблю олію на глаз, олію не виміряю. Якщо ви візьмете нерафіновану олію, нічого смертельного у вас не случиться, але я попереджую, що ви будете у млинцях, відчувати ось цей олійний запах. Тому я у млинці, особливо коли вони із солодкою якоюсь начинкою, у мене сьогодні солодкий творог з ізюмом, то краще брати рафіновану. Її дуже зараз багато видів, тобто різних фірм. Беріть, яка вам заманеться. Мені краще так. Але коли у вас уже немає, вам захотілося срочно млинців, то можете взяти звичайну. Дуже гарно ці млинці наливаються, розтікаються. Головне, що перед кожним разом, як ви наливаєте, помішуйте тісто, тому що борошно осідає. Отакі вони виходять ось, тоненькі, гарненькі. З однієї порції на півлітри молока в мене виходить десь 18-20 млинців, плюс-мінус. Я їх роблю такі довольно тоненькі, не дуже зажарюю їх, так, <laughs> слегка, бо я люблю ще їх піджарити потім із начинкою на маслові, це дуже смачно. Ось така стопочка млинців вийшла. Далі беру якусь мисочку, беру ізюм. Ізюму беріть, скільки ви любите. Хтось любить, щоб багато було, хтось любить, щоб поменше. Я беру десь грам 100, плюс-мінус. І трішки заливаю його гарячою водою, щоб він став м'якеньким. Відставляю, хай постоїть, а я далі буду готувати начинку.
Далі беру творог. Творог беріть, який ви любите. Я беру магазинний, можна брати домашній, то вже на ваше, так сказати, усмотрення. Пачки в мене по 200 грам, я беру десь 3 пачки. Але на одну порцію там хватає 2,5 пачки плюс начинка. Ну, в мене трішки більше млинців, тому я беру 3 цілі пачки. Є пачечки по 180 грамів, там беріть 100% на 3 штуки. Ось так його все в одну кучу висипаю. Це у мене, що це у мене? Хотіла вам так швидко сказати, не пам'ятаю навіть. 5% жирність. Я беру 5%, плюс-мінус він нормальний. Хочете, беріть жирніший. Хто не любить жирний творог, не їсть. Є там обезжирений, тобто це зараз не проблема. І беру ваги і сюди десь 100 грамів цукру. Якщо любите солодше, давайте більше, любите не солодке, можете там чисто символічно його присолодити. Я люблю, щоб було нормально солодке. Так, все. І сюди зараз ще додам ванільний цукор. Мені подобається ось такий цукор фірми «Мрія». Не знаю, він мені самий ароматний, самий смачний, смачно пахне. Беру завжди його. Можливо, є якісь і інші, але мені попадалося, так сказати, все не очень. І от тепер це все гарно переминаю. Дуже зручно робити це вилкою. В мене, правда, миска трошки якби більша по розмірам була, але в принципі і ця згодиться. Все гарно перетираю виделкою із цукром. Коли все розмішаю більш-менш, додам сюди ще ізюм і знову другий раз вимішаю. Перемішала, вже зверху сюди засипала ізюм. Ізюм стіджуєте і прямо берете ручками і відтискаєте. Не полініться його відтиснути. Нам отут зайва вода, зайва волога з нього, ну, у цьому, в начинці, я так думаю, що вона не потрібна. Тому не полініться і гарно-гарно його відтисніть. Або просто висипіть на друшляк і зачекайте, поки вода гарно стече, але це потрібен час, десь півгодинки. А так я його все время відтискаю руками, швидко раз-раз і все готово. І знову ж таки вимішуємо, і все, наша начинка для млинців готова.
Все, коли вже все готово, я не чекаю навіть, поки оці млинці вистигнуть до кінця, ще трішки тепленькі, то нічого страшного. Ось так викладаю начинку і просто по старінки, старим добрим методом закручую ось такі млинці. Нічого страшного, нічого умного тут немає. Дуже класно вони завертаються. Млинці прям такі м'якенькі-м'якенькі, еластичні. Зараз я вам ще покажу, як вони гнуться. З ними можна ось робити, що хочете. Пожмакали їх, розправили, ніде нічого не лопнуло. Це взагалі красота. Цей рецепт мій улюблений, роблю тільки так, вже перепробувала їх мільйон штук, але цей мені, як то кажуть, найбільше приглянувся. Тому роблю і вам показую. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. По можливості знімаю щось цікаве, те, що сама роблю, та й вам показую. Можете подивитись, там у мене є багато стареньких відео цікавих теж.